Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі і сьогодні хочу поговорити з вами про виробника Tela Artis. Я мала таку радість, можливість і шанс зустрітися із дівчатами-блогерами під час виставки Handmade Expo з виробником Tela Artis, відвідати їхній захід і прибігла вам окремо ділитися враженнями про нього. По-перше, я дуже вдячна <laughs> всьому колективу Tela Artis за такий затишний прийом, за приємне спілкування, за таку сімейну, класну, теплу атмосферу, за те, що вони продовжують творити, робити свою роботу і радувати нас своїми дизайнами, а ще випускати такі практично унікальні сюжети, робити для нас ниточки і радувати, радувати, радувати новеньким, смачненьким у світі рукоділля. Перед вами ви зразу бачите, перед собою на столі ви зразу бачите набір, який я придбала у Tela Artis на стенді. Загалом для мене творчість Tela Artis в новинку. Я давно вже спостерігаю за їхніми сюжетами, за відшивами їхніх сюжетів, проте для себе поки купувала тільки нитки секційного фарбування. Цього ж разу я все-таки наважилася, надивилася на їхні сюжети, надивилася на відшиви. Зараз повставляю вам трішечки картинок їхніх сюжетиків із стенду, поки вам от тут <laughs> розтікаюся у розповідях. Мені тепер захотілося спробувати самі, захотілося повишивати, спробувати техніки, тому що раніше я трохи боялася цього, але тепер от у мене з'явилося таке бажання спробувати вишивати. І я вирішила починати от з такого, <laughs> перепрошую, тут у мене кіт вирішив вас трішечки похилитати. Що ж, я повернулася, зайняла кота іншою справою і готова продовжувати розповідати. Я вирішила почати з ними ось таке суттєве знайомство з сюжету з бабкою. Неймовірний сюжет, мені дуже подобається кольорова гама, тут багато технік, тут є гудзичок, тут ниточки секційного фарбування, тут дуже багато бекстічу металіком, я так розумію, ну чимось блискучим однозначно. І я хочу одразу з вами відкрити цей набір, спробувати подивитися, як мінімум подивитися, що тут є. От, я не буду вам світити схемку, відповідно. Так, тільки ось тут частину було видно. Ось кольорово-символьна схема. Зрозуміло. Там всередині, звісно, є інструкція щодо вишивки.
Перше, що ми бачимо, зараз знайду щось ось біленьке, можливо, щоб фокус був. Ось таку от гудзичку, бабку, яка буде пришиватися, бісер. Бо, якщо чесно, я поки розглядала відшив, я навіть на бісер не звернула уваги. Воно так все переливається, там було стільки блиску, стільки гарних відтінків, що я сприймала все загалом картинкою. Я не роздивлялася, чи є там бісер, виявляється, є. Бісер доволі класний. Я одразу придбала і підвіси до цього сюжетику, щоб одразу їх оформити. Ось такі дерев'яні. Цілком можливо, є в мене ідея їх пофарбувати, але вже потім, коли ми дійдемо до цього. Тепер тканинка. Ось така тканинка приємного відтіночку. Ось вона доволі невелика. Ну, в принципі, і сам сюжет невеличкий. Ось є в наборі дві голочки. Одна для Перепрошую, зараз ми налаштуємо фокус, сподіваюсь. Сьогодні у нас похмурий день, і я так ловлю світло, поки можу. Тут голочка для бісеру, голочка для муліне одразу. Ну і самі ниточки. Самі ниточки просто неймовірні. Зараз спробуємо на чомусь біленькому вам їх показати. Ось так от. Неймовірні кольори. Є блиск від металіку. Ось він якраз. Ну, ой, <laughs> все посипалося. Ну, дуже гарний набір. Підніму ниточки. Кольорів небагато, але вони гарні, дуже гарні. Мені дуже подобається. Ось. Тож, треба вишивати, треба братися, пробувати і складати своє загальне враження. Але це не все, що я готова вам показати. Цей набір я купила сама. Але Tela Artis не залишила нас без подарунків, і подарунки були, відверто сказати, королівськими, тому що нам подарували ось таку новинку від Tela Artis. Це дерев'яні коробочки, в які можна оформлювати вишивку, їхні сюжети, і потім використовувати. І я хочу його відкрити разом з вами, показати вам, що входило в цей набір, тому що на початку, взагалі, моє відвідування виставки, я думала, що моє знайомство з Tela Artis я почну з тої бабки. Але коли я побачила цей сюжетик, оце оформлення, я закохалася в сюжет. Цей сюжет називається «Геловінський зефір».
Ось такий він класний. Тут також є шарм пришивний, різні техніки, осінні кольори, але вони настільки ніжні, вони настільки приємні. Оця малесенька деталізація, ну просто я закохалася. Тут навіть, от я зараз вам кручу, кручу, верчу, тут навіть є малесенькі привиди, яких я одразу не побачила. От, ну дуже класний. Дуже класний сюжет, він такий, от, правда, зефірний-зефірний. Це той момент, коли назва набору просто ідеально передає його суть. Загалом, за задумкою виробника, цей дизайн має оформлюватись, може бути оформлений в кришку до ось такої класної коробки. Коробка така добротна, з товстого цупкого, ну, дерево, звісно, тривкий матеріал. Зараз я вам його відкрию, бо на цьому подарунки не завершуються. Тут нам ще поклали ось такий набір натхненної осені. Тут є ниточки секційного фарбування, звичайне муліне і пухнастики. Пухнастики просто неймовірні. Якщо чесно, я прям, як то кажуть, зависла їх роздивляючись. Я навіть уже придумала, куди би я використала оцей зелений, але поки ще не знайшла сюжету. Я, скажімо так, я знаю, що має бути зображено на тому сюжеті, але поки що його ще не знайшла для себе. От. І зелений та червоний відтінки, ну просто неймовірні. Вони такі насичені, і при тому вони не вирви око, вони саме осінні. Вони саме осінні насичені відтінки. Мені дуже подобається таке плавне фарбування, перехід. Ось. Кольори пухнастиків, перепілка і зараз я їх спробую дістати. Вибачте, ще пошаруджу. Ну, трішечки буду шарудіти, тому що все так акуратно, дуже дбайливо запаковано виробником. Так, листівочка. І ближче, зараз, мабуть, якраз до листівочки вам покажу кольори. Ось так. Малинка 980. Дуже мені подобається плавний. Далі 547 це каперси. Такий приємний зелений. Осіння зелена трава. Суперський. Ну і пухнастики. Пухнастик перепілка. Ну, дуже класний. Такий ніжний-ніжний беж. Дуже мені подобається. І пухнастик берестянка.
Мені наче загально так до 166-го ближчий, але він якийсь трішечки насиченіший. Ну, дуже прикольний колір. Мабуть, навіть до 16-го DMC ближчий по відтінку. Класний. І дуже вони на відчуттях приємні. Дуже приємні ниточки. Ось. Також дозволю вам і собі заглянути на хвилиночку у цю коробку, тому що тут на основі ще нас чекають от такі веселі створіннячка, гарбузики, приводи, квіти осінні, помаранчеві. Ну, це просто неймовірно. Це настільки такий сплеск позитивних емоцій. Надзвичайно я вдячна Tela Artis за такий подарунок. Я навіть і не думала, що аж настільки тішитимуся такому класному осінньому сюжету. Це просто неймовірно. Дар мови відбирає, ви, <laughs> напевно, чуєте, я трохи починаю заїкатися, тому що я просто завмираю і любуюся тим, що я бачу. Дуже крута коробочка. Я подивилася на стенді, як це, вона добре закривається, до того, що, знаєте, я так подивилася, що в ній дуже добре все зберігати, тому що вона ось не відкривається так легко, тобто можна багато чого покласти. Сюди не залізе мій пухнастий домашній улюбленець без дозволу, бо не зможе лапками відкрити її сам. Вона таки доволі таки важка, щоб її поставити, і не дуже, ну, ніхто не міг її скинути просто так випадково. Мені подобається. Також зараз покажу, як загалом мало би зберігатися, ну, має оформлюватися зворот. Тут під основою також є основка, на яку має оформлюватися вишивка, натягуватися і, відповідно, потім пришиватися на коробочку. Задумка виробника була в тому, що ці сюжетики можна вишивати їх багато різних і потім змінювати з часом, з сезоном використовувати. Тобто ви зрізаєте один пришитий і потім просто пришиваєте інший. Це там пару хвилин справа, <laughs> пару хвилинна справа, але коробочка може там протягом року змінювати свій зовнішній вигляд, радувати вас, прикрашати вашу оселю і слугувати хорошим, ну, місцем для зберігання якихось рукодільних елементиків. Я так подумаю, що цілком ймовірно, що я в ній поселю всі свої ниточки від Tela Artis з ручного фарбування, в тому числі і пухнастики, бо в мене їх багато. Я свого часу підбирала їх на семплери, але семплер зі мною так і не стався, ниточки залишилися, я обов'язково їх використовуватиму, бо вони гарні, якісні, і фарбування мені подобається. Що ж, і відповідно, Перший сюжет, з якого я почну своє знайомство таке детальне з Tela Artis, буде ось цей геловінський зефір. Чому? Бо осінь, бо кортить вишити, подивитися, кортить оформити, кортить мати собі таку коробочку, яку ми бачили на стенді. Цілком вирогідно, що я її буду фарбувати, можливо, навіть розфарбовувати, а потім вже оформлювати сюди вишивку, бо хочеться зробити собі щось подібне з того, що нам показував виробник на стенді. Тобто я теж хочу собі її у білому кольорі. Я десь тут поміж інших фото покажу вам те, як виглядала ця коробочка, якою нам її показували. От. І давайте вже, щоб все подивитися разом, відкриємо ще й цей набір, подивимося його наповнення. Ось так виглядає зворотна сторона. Тут уже видно гудзички, тут є такі зірочки гарнесенькі. Зараз ми все дістанемо з вами. Тут на звороті є всі сюжети, які є в цій серії, бо зефірів у виробника дуже багато, і вони дуже всі ніжні, дуже класні. І тепер до нього додається ще й осінній. Тут в пакетику у нас є ниточки ручного фарбування, здається. А можливо, просто DMC. Ну, це вже будемо розбиратися, як буду вишивати і вам показувати. Ось. В набір входить тканина Цвайгерт рівномірного переплетіння, тут 28 каунт, бісер Пресіоза, ось він якраз біленький є. Муліне ручного фарбування. Так, я таки не помилилася, написано ручного фарбування муліне. Голка, шармики, це все ось є. У нас є ось такий відріз основи. Трішечки тікає від нас світло, треба прискоритися. Є дві голочки, як і в попередньому наборі, бісерна і для муліне. Знову чарівно. Покажу вам малесенький кусочок схемки. Якраз із тим приводом, якого я роздивилася на обкладинці. Схема дуже зрозуміла. Ну, для мене вона дуже зрозуміла, для мене все ясно, яскраво. Мені видно, з моїм зором, мені дуже зручно. Ну і ще раз отак без відблиску покажу вам сюжетик.
Ну, дуже гарний, в відшиві він ще кращий, сподіваюся, я вам також з часом покажу і його в себе відшитого. Ще раз неймовірно дякую виробнику, розробникам і всій команді Tela Artis за таку приємну зустріч, за можливість спробувати їхні витвори мистецтва, втілити і собі їх в життя, і познайомитися з нашими виробниками. Ще раз вас всіх обіймаю, ще раз вам всім щиро дякую. Дякую дівчатам, які також були на цій зустрічі. Ви неймовірні, ви неймовірно позитивні, ви неймовірно талановиті. З вами проводити час – це суцільне <laughs> задоволення. Дякую всім. По максимуму всіх, кого я зможу, я відмічу під цим відео, щоб ви також могли зайти подивитися на творчість інших дівчат і, відповідно, і обов'язково на творчість Tela Artis, тому що в них дизайнів неймовірна кількість на будь-який смак, будь-якого кольору, будь-якого сезону. І це дуже тішить, це дуже надихає і це дозволяє вірити в світле майбутнє. <clears throat> От. Так захоплювалася, що навіть трішечки захрипла, але то нічого. Ще раз дякую, ще раз низький уклін вам за вашу роботу. Була дуже надзвичайно рада познайомитися. Ну і, звісно, будемо починати знайомитися уже вишиваючи, уже знайомлячись із кожною деталькою сюжету, і що хеллоуінського зефіру, що бабки. До нових зустрічей! І з Tela Artis, і зі мною в відео. Дякую, що були зі мною. Мирного вам неба над головою, позитивних емоцій і найскорішого здійснення нашої основної загальної мрії. До побачення!